Тарас Григорович Шевченко лілея. За що мене, як росла, я люди не любили. За що мене, як виросла, молодую вбили, за що вони мене тепер в палацах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту. Дивуються, не знаю, де діти. Скажи мені, мій братуку, королеві цвіте, я не знаю, моя сестра, і цвіт королевий схилив свою головоньку червонорожеву до білого, пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея росою сльозою. Заплакала і сказала, брате мій, з тобою ми вже давно кохаємось, а я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, і на дитину дивилась, дивилась і плакала. Скажи мені, мій брате, єдиний хто їй лихо заподіяв? Я була дитина, я гралася, забавлялася, а вона се та нашого злого пана кляла, проклинала та й умерла. Нащо мене Бог поставив? Світом на всім світі, щоб людей веселила тих самих, що вбили мене, і матір милосердний, святий Боже милий, і заплакала лілея, а цвіт королевий схилив свою головоньку червонорожеву, на білеє, пониклеє личенько лілеєм.